Всім привіт, подружки! З вами знову Настя, і сьогодні у нас в програмі легенький ранковий флоу. Він підійде для тих днів, коли вам не хочеться себе навантажувати, але все ще в перші п'ятнадцять хвилин дня вам хочеться відчути себе в тілі, трошки розім'ятися та порухатися. Все буде дуже просто. Ми починаємо з дихання, кладемо одну руку на живіт і другу руку на серце. Будемо дихати квадратом, і ви можете закрити очі. Ми робимо глибокий вдих на чотири рахунки, відчуваємо, як наші ребра розширюються поступово. Затримуємо дихання на чотири рахунки. Потім робимо видих теж на чотири рахунки. І затримуємо дихання в кінці. Ви можете покласти руки на ребра для того, щоб відчувати, як вони поступово розширюються при вдиху і спускаються при видиху. Тобто ми робимо глибокий вдих, наповнюємо грудну клітку повітрям, затримуємося, потроху спускаємо один, два, три, чотири. І також затримуємо в кінці один, два, три, чотири. Відкриваємо очі і починаємо, власне, рухатися. Спочатку робимо кругові рухи плечима назад і так само вперед. Починаємо дивитися по сторонам головою, при цьому ми зберігаємо витяжіння від куприка до маківки і сидимо максимально рівно. Далі пропоную зробити кругові рухи головою, ми не закидуємо її назад, і якщо ви відчуваєте в якійсь точці максимальне натяжіння, ви можете в ній зупинитися і трошки побути. Далі ми почнемо пробуджувати наш хребет і виконуємо сидячу варіацію кішки-корови. На вдиху ми тягнемося грудною кліткою вперед і на видиху навпаки максимально скруглюємося і тягнемося назад.
На вдиху, коли ми розкриваємо плечі, власне, важливо починати з того, що ми підкручуємо таз і потім вже поступово починаємо хребець за хребцем випрямлятися і так само назад. Тобто не спішіть, а максимально спробуйте відчути кожен хребець і весь хребет таким чином. Далі ми робимо подібний рух, але ми наче малюємо коло нашим корпусом в різні сторони. Ви можете починати з маленької амплітуди, з більшої амплітуди, як ви відчуваєте себе сьогодні в тілі, це ваша практика. От, і ви можете рухатися тут більш довільно. Ми спочатку рухаємося в одному напрямку, потім його змінюємо. Тепер ми переміщаємося у позицію русалки. Одна нога у нас має бути паралельна довгій частині коврика, інша паралельна короткій частині коврика. Також важливо, щоб ми сиділи на обох сідничних кістках. Кладемо одну руку в опору, в моєму випадку це ліва, і іншу руку за голову. На вдиху ми тягнемося до опорної руки і на видиху повертаємося назад. Ця вправа нам дає дуже гарне відчуття розкриття нижніх ребер, вони ніби гармошкою так розкриваються, і ви можете відчути дуже приємний натяг в цій зоні. Також дуже важливо зберігати таку трубу, таз, грудна клітка і голова. Тобто ми маємо не перехилятися ні вперед, ні назад, а рухатися ніби між двох уявних стін. Ми повністю рівні. Далі ми додаємо варіацію з ротацією. Коли спускаємося до опорної руки, ми направляємо погляд в килимок і виконуємо ротацію грудною кліткою. Тут важливо продовжувати дихати, не забувати про це, і важливо, щоб впродовж всього руху ваші сідничні кістки трималися на килиму, тобто щоб вони не піднімалися. По диханню тут ми робимо вдих, коли тягнемося до опорної руки, видих, коли уходимо в ротацію, вдих, коли повертаємося з ротації, і видих уже у вихідному положенні. Перед тим, як переходити на іншу сторону, пропоную зробити дуже класну вправу на мобільність кульшових суглобів, особливо для ранку. Ми сідаємо в позицію трошки ширше, руки ставимо за себе і починаємо тягнутися колінами по одному до підлоги. Тут важливо сидіти на обох сідничних кістках, тобто у кожного буде своя амплітуда в кульшових, і ми не прагнемо коліном дотягнутися до підлоги, а ми прагнемо залишитися сидіти на обох сідничних кістках. І тут ви маєте відчувати дуже класно ваші кульшові суглоби.
А ми знову переходимо на іншу русалку, вже на іншу сторону. Знову у нас ноги паралельно килимку. Ми вирівнюємося, ставимо руку в опору, іншу руку за голову і повторюємо ці рухи. Із цікавого ви можете порівняти, наскільки у вас різні чи однакові відчуття на обох сторонах, тобто і коли ви просто виконуєте цю вправу, і коли ви йдете в ротацію, можливо, на якусь сторону у вас амплітуда буде менша, можливо, на якусь сторону амплітуда буде більша, і це загалом цікаво помічати такі штуки в тілі. І тепер ми додаємо ротацію. Все так само. Робимо вдих, коли тягнемося до опорної руки, видих, коли виходимо в ротацію, вдих, коли ми уходимо з ротації, і видих, коли ми у вихідному положенні. Протягом вправи ми зберігаємо вирівнювання тазу грудної клітки та голови, ніби вони у нас в одній трубі, і не забуваємо про те, що сідничні кістки в контакті з килимком. Це важливо. Тепер перейдемо до більш плавної такої флоу-частини нашої руханки. Ми переходимо на чотири точки опори і виходимо в планку. Із планки ми виходимо в собаку мордою вниз. Якщо це відчувається добре, ви можете трошки покрокувати ногами, якщо ні, ви можете просто статично постояти, порозтягуватися. Тепер моя улюблена вправа і загалом мій улюблений момент зранку – це планка до собаки мордою вниз і навпаки. Тут я вам пропоную декілька варіацій, це зробити це через хвилю, максимально намагаючись артикулювати кожним хребцем і відчувати кожен сегмент хребта, от, і робити це дуже поступово та плавно. Якщо ви не відчуваєте, що ви хочете це зробити, ви можете просто отак от виходити в собаку мордою вниз і в планку, тобто більш звичайно.
Після цього ми повертаємося в планку, тягнемо ліву ногу вгору і виходимо в триногу собаку. І ми виходимо в неї для того, щоб сісти у нижній випад на лівій нозі. Важливо, щоб ліва стопа була чітко над лівим коліном, праву руку ми кладемо на килимок і лівою рукою захоплюємо праву стопу. Зараз я дам вам дві варіації цієї розтяжки, і перша – це такий, по суті, невидимий рух. Ми правою ногою тягнемо далі до ноги, ніби хочемо забрати нашу руку. І тим самим ми відкриваємо грудну клітку та плечі. А інша варіація, яку я зараз роблю, це ми рукою тягнемо ногу. І тим самим ми розтягуємо передню поверхню правого стегна. Ви можете робити і ту, і ту, або ви можете робити одну, фокусуватися на ній, яка відчувається для вас краще сьогодні. Далі ми повертаємося на чотири точки опори і виходимо в позу дитини, щоб трошки відпочити та подихати. Переносимо праву руку за килимок і ліву руку доставляємо до неї. Відчуваємо натяжіння по лівій частині тіла. Тепер через центр ми переходимо в ліву сторону, ліву руку ставимо за килимок і праву додаємо до неї. І відчуваємо натяжіння по правих ребрах, по правій частині тіла. Що ви думаєте, ми йдемо на іншу сторону. Знову виходимо в планку і робимо переходи в собаку мордою вниз, або хвилею, або звичайні базові переходи, це вже як вам хочеться. Тепер із собаки мордою вниз ми тягнемо вже праву ногу і виходимо в триногу собаку. І виходимо в нижній випад на правій нозі. Права стопа у нас стоїть під правим коліном, ліву руку ми кладемо на килимок і правою рукою захоплюємо ліву стопу. Знову ж таки, у нас тут є дві варіації. Ми лівою стопою тягнемо руку максимально до себе, тобто вдаль, тим самим відкриваючи грудний відділ, плечі, і важливо не забувати дихати. Або інший варіант – це ми рукою підтягуємо до себе ногу, що я, власне, зараз і роблю. І тим самим ми розтягуємо передню поверхню стегна. Тут теж ми не забуваємо дихати.
Після того, як ми добре розкрили грудний відділ і потягнулися, ми повертаємо руку на місце і переходимо в положення лежачи. Тут я дуже задоволена, бо я дуже люблю цю вправу. Власне, лягаємо на спину і згинаємо ноги в колінах. Відчуваємо контакт з килимком, починаючи від потилиці, криж і закінчуючи стопами. І зараз ще трошки потягнемося. Підіймаємо праву ногу. Ви вже тут маєте відчувати приємний натяг по задній поверхні всієї ноги, від литки і до задньої поверхні стегна. І ви можете порухати носком від себе та до себе і відчувати натяжіння. Тепер згинаємо праву ногу, кладемо її на ліве стегно і тягнемо, кладемо руки на коліно і тягнемо трошки коліно до себе. Максимально тут розслабляємося та дихаємо. Можна за бажанням ще трошки покачатися з боку в бік. Тепер ми переходимо в м'яку скрутку, праву ногу через тіло ми перекидаємо вліво, дивимося в протилежний бік і просто розслабляємося та дихаємо. Тут важливо, щоб ваші плечі та лопатки були в контакті з підлогою і не піднімалися з неї. Акуратно виходимо із скрутки і повторюємо всю цю серію розтяжок на ліву сторону. Ми піднімаємо ліву ногу і починаємо рухати носком від себе та до себе, відчуваючи натяг по задній стороні лівої ноги. Згинаємо ліву ногу та кладемо її на праве стегно і обіймаємо праве коліно. Знову ж таки, можете покачатися, можете просто лежати. Важливо не забувати про дихання. І повторюємо скрутку на цю ногу. Також не забуваємо про те, що у нас лопатки та плечі мають бути в контакті з килимком. М'яко виходимо із скрутки і просто лягаємо. Руки можна залишити по боках або руки скласти вздовж свого тіла. Робимо глибокий вдих, наповнюючи грудну клітку повітрям, і глибокий видих, поступово спускаючи все це повітря. Також ви можете покласти руки на свої ребра і прямо відчути, як грудна клітка наповнюється повітрям і як поступово вона спускається.
Для того, щоб безпечно підвестись, ми виходимо через бік у сидяче положення, і ми закінчили нашу руханку. Я дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Це перший такий формат на моєму каналі. І буду сподіватися на ваші лайки. І обов'язково подякуйте себе за те, що ви показалися сьогодні на килимку і зробили щось для себе з самого ранку. Всім па-па!